Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Покажу вам сьогодні одну цікаву ситуацію, яка в нас сталася з поросятком. Ну, спочатку предісторія. Тут група, вона зараз об'єднана. Ми її вчора об'єднали з поросятами. Одна група вже була тиждень на відлученні, інша група тільки вчора заїхала на відлучення, десь, ну, з половини. І що ми побачили? Поросята, які ми сюди додали, їм було 25 днів від народження. Ось, і в них сталася така річ. Якісь рани появилися на обличчі. Дістань. Якісь рани появилися на обличчі. І це було не схоже на стрептококову інфекцію. Не було схоже ні на що. Ось я вам зараз покажу ці рани. Ну і фото я додам. От бачите, рани на обличчі. Зараз вони вже затягуються. А ще вчора вони такі були кров'яні. Все, став, можу ще одного показати. Що це була за ситуація? Ми спочатку думали, що це якась інфекція. Поміряли там температуру. Це він тільки що був, ні? Це він тільки що був?
Ні.
Ні. От бачите, такі рани. Зараз вони вже не кров'ять. А це, друзі, такі рани утворюються внаслідок того, що поросята між собою б'ються за молоко. Свиноматка вже погано годує. Вона була первістка, ця свиноматка, вона дуже схудла під час годування, щось погано стала їсти. І, відповідно, давала дуже мало молока. А корито в неї, саме в цієї свиноматки, що була мамкою цих свинок, було таке високе, що свинки не могли від неї під'їдати. Ну і тобто вони були голодні, і у них була така драка за їду. Одне поросятко там відійшло, саме маленьке, вони його, так би мовити, відсовували від їди. Ну і між собою билися, і у них утворилися такі ранки на лиці. Тому, друзі, якщо ваші поросятка підсисні, вони біля свиноматки, і ви бачите десь у віці з 20-го дня будете бачити такі ранки, це означає, що свиноматка дає недостатньо молока. Хоча ми їй давали свиноматці лактуюче, щоб вона краще годувала, але вона погано чомусь їла. Погано їла, я думаю, через те, що в неї було виснаження. А виснажили її саме наші поросятка. Тому ми їх відлучили. Відлучили десь, виходить, у нас на 25-му дні. Це допускається. Допускається навіть на 20-му дні відлучення. Просто саме відлучення має відбуватися, ну, під вашим ретельним наглядом. Відлучаємо ми в'єтнамських поросят не на предстарті, а на ячмені з додаванням 5%. 5? 5 ми додаємо.
Ні,
З додаванням 5%. Але в даному випадку, тільки що я уточнив, ми не додаємо сюди старт. Ми його почнемо додавати десь через тиждень. Сюди старт, сюди ми даємо аскорбінову кислоту. І зараз ми додаємо трошечки бравосептола по інструкції, щоб вони не проносили. Ось така от історія. Бачите, буває таке, що бачимо ранки, і це не обов'язково якась інфекція чи не обов'язково якась зараза. Це звичайні механічні пошкодження внаслідок боротьби за їжу. А чи були у вас такі ситуації, і що ви робили в таких випадках? На цьому все. Запрошую вас підписатися на наш канал, поставити вподобання, прокоментувати це відео. Ну, такі випадки бувають на господарстві. Ну, не хотілося мені відлучати їх на 25-му дні, але що вже зробиш? Зазвичай ми тримаємо місяць, ну там 28 днів, саме менше, і тоді відлучаємо. Ну, а в даному випадку прийшлось зробити так. На цьому все. До побачення, з Богом. Україна переможе. Пока.